Всім привіт! Сьогодні я розповім, як прокачати будь-яку торцеву пилу на максимум. Ось такий брус планую розпиляти. Мені потрібно два куски по тридцять сантиметрів. Тут я вже відмітив тридцять, я відрізаю, все, все рівно. Другий шматок потрібно заново відміряти, накреслити, виставити по лазеру і відрізати. Щоб цього не робити, особливо кому треба десять таких кусків, ставлять паралельний упір. Щоб кожен раз не виставляти його, не зажимати там струбцинами, як я робив раніше, я зробив такий стаціонарний. Тут закріплений брус, до, до нього закріплена дошка, тут все гвинтом закручується, паз проробив, щоб вона могла двигатися, тобто я тут віджимаю, двигаю стільки мені потрібно туди-сюди і, і прижимаю далі. Тут виставив чітко, зажав і все, вона вже, е, якщо вона вже не рухається, так, все. І скільки завгодно однакових шматків можна нарізати. І завдяки тому, що торцова пила ріже все точно, е, ніде нема погрішностей, то всі, всі куски будуть рівні. От. Але так як стіл невеликий, майстерня теж, то тому я обмежений в розмірах, тому що в ту сторону я не можу пустити там два метри, навіть пів, півтора максимум, здається. Тому планую трішки вдосконалити цей процес, а цю торцеву пилу перемістити далі, а паралельний упір перемістити на іншу сторону. Таким чином я зможу збільшити, збільшити площу і ну, більший, більший брус можна ложити під торцеву пилу. Так як в іншу сторону я можу скільки завгодно, хоч і три метри положити бруса, а там нарізати скільки, скільки мені потрібно буде. От так от. А, а ви пишіть в коментарях, хто ще які лайфхаки використовує для торцевої пили. Можливо, у когось схожі є схожі ідеї із паралельним упором. Буде цікаво послухати. А на сьогодні все. Підписуйтесь на канал, кому цікаво деревообробка.